Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
П'ятеро поранених місцевих жителів, зруйновані 23 будинки, адмінбудівлі та підстанція. Росіяни протягом доби обстріляли 19 населених пунктів Донецької області. Звільняють українську землю на Бахмутському напрямку і тренуються. Бійці ЗСУ неподалік передової вчаться штурмувати ворожі окопи. Плити для бронежилетів, медикаменти, продукти та корми для тварин. Волонтери з Харкова привезли допомогу захисникам на Донеччину.
Де? Вижу. Противопехотная аккуратно. Давай, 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 давай.
На цих кадрах бійці 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ просуваються лісосмугу біля Бахмута. Тут відбиті позиції росіян. Сили оборони України продовжують утримувати ініціативу на Бахмутському напрямку, каже речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий.
Ворог чинить шалений опір, 361 раз обстріляв нас ствольною реактивною артилерією, здійснив 3 авіанальоти, відбулося 3 боєзіткнення, в ході яких Сили оборони знищили 57 окупантів, 136 поранили. Також знищили 3 ворожих танки, реактивну систему залпового вогню «Град», самохідну артилерійську установку «Піон». І також вдалося знищити потужний зенітний ракетний комплекс С-400.
Окупанти не відмовляються від планів вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Для цього застосовують свої резерви, каже заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Якщо говорити про сам Бахмут, про місто, там ворог фактично знаходиться в пастці, тому що вони з одного боку більшу частину міста контролюють. Ми контролюємо південно-західну тільки частину, але вони не можуть пересуватися по місту, тому що наші Збройні сили їм не дають це зробити. І вони фактично з нього і вийти не можуть, тому що теж не дають наші Збройні сили.
Авдіївка під масованими ракетними ударами росіян, каже начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Дуже складно на Авдіївському напрямку, дуже гаряче, по позиціям навколо міста, по самому місту. Десятки обстрілів по місту, сотні в добу по позиціям навколо міста.
Авіаракетні удари відбуваються кожного дня, на жаль. Вчора взагалі 7 ракет одночасно прилетіло в місто, такого давно вже не було у нас.
Загалом впродовж доби росіяни обстріляли 19 населених пунктів Донеччини, поранили 5 місцевих жителів, йдеться у повідомленні начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Били керованими авіабомбами, ракетами, реактивними системами залпового вогню «Смерч», «Ураган», «Град», а також з артилерії. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Її ж треба держати постійно в воздухі. Іменно куди глаза дивляться, туди і зброя. Нема там, що отак дивишся. Ти должен слитися зброєю, ну, куди глаза, туди і зброя. Бо тут такий момент, самі розумієте, тут долі секунди рішає.
Армієць на псевдокум показує свою зброю – ручний кулемет Калашнікова.
Дуже прицільна, дуже влучна, як я кажу, на неї мелкокаліберна винтовка. 45 патронів запасу, пойдет, б'є прицільно, все, в принципі, отлично. Вона вже в мене, як то кажуть, вже заробила <laughs> трошки трофеїв.
Трофеї його зброя заробила напередодні у штурмі на Бахмутському напрямку.
Постріляла. Нас запустили в посадку, закріпилися на перших окопах, часа 2-3 старалися прорвати лінію оборони. Було тяжело, звісно, всі хлопці дружно і з правої сторони нам допомагали, хто чим міг. Потім, звісно, пробували, питалися лізти, не вийшло, пулеметчики дуже крили. Ну, потім приїхав наш хороший знайомий на мішки. Пробили їхню лінію, ми зайшли, я залітав саме перший на окопи.
Це був його перший штурм і перша зустріч з ворогом впритул.
Там їх було в пределах 16 чоловік. Ми сразу першого командира прибрали. Ну, естественно, почали вони ламатися. Почали здаватися, почали тікати. Ну, 6 чоловік тікало через поле, там їх сусіди наші, кого догнали, кого забрали, як то кажуть. Стрьомно було дуже. Ну, в принципі, все нормально, роботу виконали. Забрали посадочку.
Перші години після штурму, додає кум, не міг розмовляти, втратив голос.
Всегда стараємося друг друга, я ж кажу, поддержувати, работать криками. Ну, во-первых, коли йде бой, ти ж не завжди почуєш і жестами ти передати не зможеш. Коли на вас біжать і просто кричать і стріляють, ну, це ж не кожен видержить таку психологічну атаку. Просто чоловік, ну, машинально починає вставати і просто так тікати, що землю під собою не чувствує.
Між боями кум та його побратими продовжують тренування. Так відпрацьовують штурм ворожих позицій. Одна група заходить, інша прикриває.
Тут справжня зброя і справжня спека. Лише замість ворога поки що повітряні кульки.
Якщо нам після заходу шарик остался, значит, у нас остался один <clears throat> незваный гость на нашей земле, скажем так. Он не уничтожен. Поэтому как бы заход и выход, все должно быть по нулям. Прицельної стрільби. Коли заганяєш людину бігом, потім заставляєш його на відстані 150-200 метрів попасти в шарик, який вітром нахиляється, то важко попадання. Ну, у ребят виходить.
Дід тут за інструктора, має досвід бойових дій ще з 2014-15 років.
Я кажу, що війна не учить, ну, але дуже багато того, що дає досвід. Ми на своїх помилках вчимося.
Свій досвід він передає бійцям.
Щоб вони знали, що таке побратим, щоб знали, що у нього є завжди справа, зліва є підтримка, щоб вони могли спокійно довіряти друг другу, дати їм то, щоб вони розуміли навіть без слов. Мені завжди виходить дати команду словами, то відстань не дозволяє, то противник теж має уші, слухає. Тут сформується сім'я, скажімо так. Як вони відпрацьовують тут, так вони потім вже виходять на реальні дії.
Ці українські воїни вже зараз тут, на Донеччині, метр за метром повертають свою землю.
Прийшло время вже відвоювати свою територію, поставити жирну точку над цим і вертатися додому. Вона і так затягнулася вже. Важко, але потроху кожен день є свої перспективи. Крок за кроком, а ми йдемо вперед.
Гляньте ж, яка в нас красота. На моє мнение, Україна – це кусочок края. У нас, гляньте, Крим, ну візьміть, у нас все росте. Гляньте інші страни. Чого б сюди й не прийти, не забрати. Ну, естественно, тут є ми, які будемо ціною житті стояти до останнього. Страха немає, може й дурний тільки не боїться. Ну, будемо старатися йти до перемоги. Що, як то кажуть, щоб друг другу <laughs> в Москві дулі крутили на параді.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Напередодні волонтери доставили чергову партію гуманітарної допомоги жителям звільненого Невського, що у Луганській області. Привезли 65 харчових наборів, генератор та мотопомпу для підкачки води. Супроводжували волонтерів поліцейські Луганщини. Росіяни зосередили багатотисячне угрупування на Луганщині, що дозволяє їм проводити штурми по декілька разів на день в різних районах регіону. Йдеться у повідомленні Луганської обладміністрації.
Противник не полишає спроб наступати в районі Новоселівського Луганської області.
Наші воїни стійко тримають оборону, відбили усі атаки ворога. Противник в ході ведення наступальних дій намагався витіснити наші війська із займаних позицій в районі Новоєгорівки Луганської області. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару в районі Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. Зокрема, це Невське, Білогорівка Луганської області.
445 разів бив по нам артилерію, 9 штурмів відбулося, 12 авіанальотів. В ході відбиття ворожих штурмів знищено 56 окупантів, 115 поранено, підбито 6 ворожих бойових машин піхоти, 3 бойових машини десанту. <clears throat> Також знищена гармата ворожа, протитанкова рапіра і 240-міліметровий самохідний міномет «Тюльпан», 5 безпілотних апаратів і польовий склад з боєприпасами.
Військовослужбовці, які несуть службу на передовій в Бахмутському районі, зустрічають волонтерську автівку на дорозі. Тут перевантажують у свій транспорт допомогу, яку їм доправили харків'янки Карина та Надія.
Приехали вот почти под ноль к ребятам, привезли бронеплиты, отдали, привезли каверы, привезли молочку, привезли энергетики, привезли медицину, кофе, чай. В общем, ну, то все, что ребята просили, все мы им привезли.
Привезли плити нам, які спасають життя хлопцям. Дякуємо нашим волонтерам.
Далі волонтерки їдуть у інші локації, де на них чекають українські бійці. Дорогою пригощають військових енергетичними напоями.
Дякую. Слава Україні!
Це одне із сіл Бахмутського району, яке розташоване за кілька кілометрів від лінії фронту.
Це є Сіверський напрямок. Обстановка, звичайно, що є напружена, тому що ворог постійно обстрілює, ворог запускає свої дрони, навчився вже також і IP-дрони ми працювати, також запускає ланцети, але наша артилерія, також наше ППО, також наші бійці, це все відбиваємо, ці всі атаки. Також танкові атаки відбиваємо і позиції тримаємо.
Харків'янки Надія та Карина привезли військовим на Сіверському напрямку продукти, одяг, засоби гігієни.
Не только мы Херсону помогаем, Херсон помогает нам. Да, тут всякие консервы, рыбные, крупы. То есть это тоже вот вам от херсонцев.
Привезли волонтери бійцям також маскувальні сітки та медикаменти.
Дексаметазон, да, тоже как скорая помощь, если вдруг какой-то отек или что-то. Муколитики от кашля, фуросемид, если мочегонная, перевязочки, разные повязочки, которые, в общем-то, могут пригодиться. Дай бог, чтобы не пригодились, пусть просто полежат.
Дай бог, дай бог.
Но первая помощь, здесь все есть. Отдайте своим медикам, и дай бог, что они вам помогут в трудную минуту.
На прохання військових доправили волонтери і корм для тварин.
Собак десь десяток і 7-8 котів.
Без котят? Котят, ні, котят у нас 8, от, свіженьких, <laughs> отаких маленьких.
Без котят. Ну, для котів.
Військовослужбовець Андрій отримав від волонтерів каску.
Ну и самое главное, мы наконец-то довезли каску тебе.
Да, це така річ, що потрібна.
Да, тут еще какие-то штучки.
Да, це...
Прокладки, наверное, с кавером сразу.
Угу.
Дякуємо всім, хто допомагає, збирає, донатить. Хлопцям це дуже потрібно, бо це ж їхнє життя від цього залежить.
Дякуємо.
І передаємо ще на каски такі, я їх називаю дуванчики, кавери.
Це теж діло таке, що потрібне.
Дякую.
Дякуємо і вам. І всім тим, хто не байдужий до нас.
Дякую вам.
Правильніше сказати, не заказав, а попросив небайдужих людей, які допомогли нам і допомагають цим військовим. І за це їм дуже велике дякуємо. І разом ми переможемо ту наволоч. Ну, все буде Україна.
Надія та Карина кажуть, допомагають українським бійцям із перших днів повномасштабного вторгнення.
Сегодня приехали, ездили к ребятам. Бригад было немного, всего лишь три. Одна из них почти на нуле и две на нулевочке. Ну, о том, что мы на нуль приехали, мы узнали уже непосредственно, когда мы были на нуле. Привезли ребятам от Яны с Балаклеи много сладкого, кофе, влажные салфетки, носки, трусы.
Велику вдячність нашим дівчатам, які приїжджають до нас на нуль. На нуль. Бо є такі у нас козаки, які сидять, п'ють пиво і ні за чим не заботяться. А дівчатам нашим велике дякую. Дівчата, дякую.
І ми вам дякуємо, хлопці.
Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.